Ну і по ISOBUS, да? Тобто в нас ось до FJ Dynamics є комплект кабелів ISOBUS, тобто, по суті, ізорозетка, кабелі наживлення, підключення каншини і плюса, і мінуса до термінала FJ Dynamics. До речі, оця ISOBUS розетка може підключатися і до інших терміналів, тому що, ну, CAN High, CAN Low везде скрізь одинаковий, і кнопка вимкнення. Тобто таким чином монтується розетка, і далі ваше обладнання підключається через ось такий роз'єм, завантажується програма на польовий термінал, тобто на автопілот, і ви керуєте вашим ISOBUS знаряддям. Сівалка, оприскувач і будь-що. І це дає вам змогу мати секшн-контроль, дає вам змогу вносити по картам диференційного внесення і багато і багато інших всяких плюсів. Ну і саме головне, один монітор, а не 25 на кожен агрегат.